Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube каналі, і в цьому відео ми з вами поговоримо про нові правила для українських автомобілів в Німеччині. Отож, до 30 вересня 2024 року необхідно всі автомобілі переоформити на німецькі, з українських номерних, поставити на реєстрацію в Німеччині, так скажемо простіше. Це стосується тих, хто знаходиться в Німеччині по 24 параграфу або по інших також параграфах чи там по робочих параграфах. Це не має значення, але обов'язково, що до 30 вересня вам потрібно це зробити. Які документи вам необхідні? Вам необхідні ваші документи, це посвідчення особи, приписка обов'язково, яка не старша має бути 6 місяців. Якщо ви приписувались дуже давно, то маєте піти в Бюргербюро і взяти собі ще нову приписку. Потім обов'язково документи на ваш транспортний засіб, на право власності, що підтверджує право власності. Та? Потім наступні документи, які вам треба взяти з Zulassungsstelle або з, наприклад, про підтвердження митного оформлення або довідка про відсутність митної заборгованості. Це ви можете взяти в Zoll та у митній службі, та не в Zulassungsstelle. Далі підтвердження технічного огляду, TÜV, це ви можете взяти в спеціалізованих СТО, де вам пройде техогляд і надасться документ, що ваш автомобіль справний. Зазвичай, якщо автомобіль справний, то така довідка коштує десь 180 євро. Вони повністю перевіряють весь автомобіль. Якщо ж не справний, то спочатку його треба повністю налагодити, полагодити, і потім вони вам дадуть таку довідку. Далі електронний номер підтвердження страхування. Будь-яка страхова компанія вам надасть номер страхування. Спочатку ви надаєте номер страхування, сюди вам необхідно вказати ваш вік, дані, скільки у вас стажу, але на сьогоднішній день український стаж водіння не рахується, і тоді вам виходить дуже багато, треба платити. Але, звісно, це також залежить не лише від стажу, а взагалі від автомобіля. З цим краще проконсультуйтеся з страховим агентом, коли у вас є ця довідка. Потім ви обов'язково маєте оплатити збори, вони можуть бути різні, звісно, це ж спочатку це ж техогляд, якщо ви пройдете і так далі, адміністративні збори, збори за реєстрацію. Ви можете обрати собі номерний знак. В Німеччині це не дуже дорого коштує, буквально там 20 чи 30 євро. Ви заходите на сайт, де Вводите, наприклад, якісь номерні знаки вашого регіону, та, наприклад, якщо Берлін, то Б, і далі ви хочете там, не знаю, Микола Петрович МК 333 чи 111 чи 05 і так далі. Ви можете це автоматично ввести і подивитися в базі даних, чи є такі номерні знаки, відповідно до свого прізвища, ім'я чи дати народження, знайти номерні знаки. Це не дуже дорого, це буквально на 20 чи 30 євро коштує. І поставити обов'язково отримати номерний знак, отримати документи німецькі на вашу автівку, і ви отримаєте два документи. Один такий великий зелений Brief і такий маленький, який в машині їздите. От саме цей великий, він є найважливіший, тому що якщо у вас є цей Brief, то ви є власником машини. Якщо у вас хтось цей Brief вкраде, такий великий зелений, він може ваш автомобіль переоформити без вашої участі, без договора. Ну, можна якийсь там інший договір взяти на себе. Отож, щоб ви знали, що цей великий Brief, великий зелений документ є найважливіший і ніколи йому нікого не давайте. Маленький документ, який вам дадуть, ви маєте тримати його також в себе вдома краще, а копію возити з собою в автомобілі. Також ви маєте з собою автомобіль возити страховку. Якщо це відео було корисне, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій YouTube канал і почуємось в наступних відео.